Як попереджають пологівців медики, цього року в Україні очікуються дві хвилі епідемій грипу. Перша в листопаді, а друга у лютому дві тисячі тринадцятого року. Грип небезпечний тим, що має повітряно-крапельний шлях передачі, тому розповсюджується серед людей швидко, особливо в місцях скупчення людей. Він, як будь-яка вірусна інфекція, має здатність пригнічувати імунітет та викликати ускладнення. Головна зброя в боротьбі з ним – наш імунітет. Районка дізнавалася, чим небезпечний грип та як пологівцям захиститись від нього. Наскільки важливою є вакцинація проти грипу, кому її треба робити у першу чергу, а кому взагалі не варто, розповіли спеціалісти.
Грип взагалі це небезпечна інфекція. Небезпечна вона тим, що має повітряно-крапельний шлях передачі. Дуже часто хворіють в основному діти меншого віку до семи років і особи старші там п'ятдесяти-шістдесяти років, тому що у цих людей імунітет значно знижений і дана інфекція в людей протікає взагалі часто із ускладненнями. Ускладнення це можуть бути у вигляді бронхітів, пневмоній або загострення хронічних інфекцій. Наприклад, у людей старшого віку це можуть бути підвищення артеріального тиску на фоні високої температури, загострення інших там їхніх захворювань легеневої системи або сечовивідної системи. Вакцинація при грипі дуже це актуальне питання, це єдиний засіб профілактики. Вакцинація проводиться кожного року, тому що імунітету при, після введення вакцини імунітет зберігається на протязі шести-дванадцяти місяців. Через рік після введення вакцини імунітет вже знижений і є необхідність знову робити вакцину. Люди, які вакциновані від грипу, взагалі або не хворіють грипом та гострими вірусними інфекціями, або переносять їх в легкій формі. Я раджу всім, у кого немає алергії на компоненти вакцини, тобто немає алергії до курячих, до білка курячих яєць, або алергії на будь-які інші препарати, раджу всім вакцинуватися від грипу. Вакцинуються абсолютно здорові люди, у людей, яких була лихоманка, був кашель або інші прояви респіраторної інфекції, не підлягають вакцинації. Після того, як людина виздоровіла, необхідно е- Витримати проміжок часу тривалістю два тижні, і потім можна вже піднімати питання про вакцинацію. Імунітет після введення вакцини утворюється протягом двох тижнів місяця. Через місяць вже імунітет до грипу є, тому людина вважається захищеною. За рахунок районної програми «Імунопрофілактика» наша установа закупила п'ятдесят вісім доз вакцини «Флюарикс» германського виробництва. Вакцина вже завозилась у нас в минулі роки в Пологівський район. Я скажу, це по якості нормальна вакцина. Ускладнень після введення даної вакцини у медичних працівників не було. Випадків захворювання на тяжкі форми грипу у вакцинованих медичних працівників теж не було. Були медичні працівники, які переносили вірусні інфекції в легкій формі, але взагалі вакцина спрацювала дуже добре.
Діти перші у групі ризику. Районка поспілкувалася з дитячим педіатром Любов Ротко і медсестрою кабінету щеплень Іриною Безугловою. Ці люди стоять на стражі дитячого здоров'я не один рік.
Дітей на прийом дитячу консультацію зараз приходить дуже багато. Дітки приходять із захворюваннями на гостру респіраторну вірусну інфекцію, з бронхітами приходять. Зараз у нас є вакцина. Робимо ми ще і профілактичні щеплення. Я б хотіла порадити батькам, це, по-перше, це правильне харчування раціональне з включенням достатньої кількості овочів і фруктів, м'ясних продуктів, молочних продуктів. По-друге, це достатньо перебування на свіжому повітрі, поменше перебування за комп'ютером, особливо в період зараз осінніх канікул, і прийом профілактичних препаратів з профілактичною ціллю, той же ж самий анаферон, гропринозин.
Профілактичні щеплення необхідно проводити у листопаді або на початку грудня, щоб до зростання захворювань у людини сформувався імунітет.
Прививка против гриппа не является обязательной и делается только по желанию родителей и детей. На сегодняшний день прививка против гриппа сделана всего лишь одна.
З кожним днем осінь стає все осіннішою. Прохолодний вітер пронизує навскрізь. Як не стати беззахисним перед небезпечним вірусом?
За прогнозами ВОЗ та МОЗ України, в епідсезон дванадцятих-тринадцятих років в Україні очікується сумісна циркуляція вірусів грипу А, H один, N, H, А, H три, N два, а саме нового штаму А Вікторія триста шістдесят один дві тисячі дванадцятого та зовсім нового для України вірусу, який ще не зреалізував свої епідемічні можливості, це вірус Б Вісконсін.
один дві тисячі десять. І не виключається можливість циркуляції вірусу, вже для нас відомого, це вірус аш один ен один, Каліфорнія або в народі свинячого грипу. Але його роль вже буде, мабуть, другорядною, для, так як вже є і новий грип, і циркуляція буде сумісна. Захворюваність слід очікувати десь так на початок листопада, а взагалі у нас пік очікується в лютому та березні місяцях, найбільше у нас підйом. За два місяці, вересень і жовтень, у нас зареєстровано одна тисяча двісті сімдесят один випадок гострих респіраторних вірусних інфекцій. Грипу в нас в районі поки що не зареєстровано. Серед зареєстрованих основну частину складають діти. Діти організованих колективів, тобто шкільного віку, це від шести до сімнадцяти років. Людям пропонуємо робити щеплення від грипу. Вакцину можна придбати за власні кошти, також можна, якщо ви працюєте в колективах на підприємствах, за кошти підприємства, враховуючи побажання вже ваших адміністрації вашої. Вакцину за власні кошти можна придбати в аптечній мережі «Доктор Мом». Вакцина коштує приблизно вісімдесят-вісімдесят п'ять гривень. Це якщо за власні кошти. Якщо за кошти підприємства – шістдесят п'ять гривень.
Проте, як з'ясували кореспонденти районки, не все так просто з вакцинами від грипу. У Пологах їх поки що немає. А у запорізькому відділенні аптеки «Доктор Мом» у телефонній розмові нам повідомили, чому саме немає вакцини і коли вона з'явиться у Пологах.
Телефонують з Поліг. Чи привезли вакцину від грипу вже в Пологи?
А вам именно какая нужна?
Вакцина від грипу.
А, любая, да?
А які є?
Нет, нет у них вакцин в аптеке.
Немає. А ви не скажете, коли привезуть?
Ой, вы знаете, неизвестно. Это все зависит от поставщика. Сейчас с вакцинами именно от гриппа очень большие проблемы. Именно на растамаживание. Вот как только поставщики смогут растамажить ее, тогда мы получим. Как поставщики начнут ее отпускать аптекам.
Нам в лікарні кажуть в Пологівській, що ми можемо йти в аптеку «Доктор Мом» з рецептом і отримати вакцину.
Ну, ну пока нет. Может, еще с понедельника, как нам обещают поставщики. Пока поставщиков ничего нет. Мы бы рады закупить, но...
Тобто це не ваша вина?
Нет, конечно.
Обіцяють на понеділок.
Да, с понедельника именно они обещают, поставщики. Алло.
Добрий день.
Здравствуйте. Вы по поводу вакцин, да?
Так.
Ну, уже как бы скоро будет хороший результат. Как бы уже с первого ноября будут получать уже, будет ввоз в Украину.
Тобто лише з першого.
Да, да, с первого ноября. Как бы уже висновок получен, только вот на растаможку с двадцать пятого октября только везли в Украину его. Получили все в лаборатории документы на вакцины.
И якобы вот может завтра или с первого числа уже начнут поставщики отпускать. Они уже нам сбросили все сертификаты, датированные двадцать пятым октября.
Тобто вже завтра можуть з'явитися?
Уже, может быть, да, поставщики, как бы мы уже им заказали, но они нам не дали ответ, будет, повезут ли завтра, допустим, в Пологи.
Отже, маємо надію, що вакцина все-таки з'явиться в найближчий час.